Миру всім! Істинні поклонники повинні поклонятися в дусі і в істині. Коли приходить Дух Святий в наше життя, то Він веде нас у волю Божу. Ісус віддав своє життя для того, щоб ми стали сім'єю Божою, дітьми Божими, щоб ми були учнями Ісуса Христа і продовжували Його діло. Нам потрібно боятися Бога і соблюдати Його заповіді. Істинне поклоніння – це дух і істина. Нам потрібне духовне возростання. Возростати потрібно в дусі і в істині, через Слово Боже. Потрібно кожного дня перебувати в Слові Божому, і тоді буде возростання. Ісус – наша істина. І якщо Ісус є в нашому житті, в нашому серці, то Він тоді дає дух, і ми маємо спілкування з Богом через Духа Святого.